Іван Клименко – один із ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чоловік розповідає, за декілька років до найбільшої техногенної катастрофи в історії людства він працював автомеханіком та жив із сім'єю у Прип'яті. А коли сталася трагедія, відповідав за техніку, яка була задіяна до ліквідації.
Всі роботи, які потрібно було робити, без машин ніяк не, не обійдеся. І щоб машини, колеса крутилися, потрібно їх ремонтувати. Крім того, ще е, відповідати за, не тільки за техніку безпеки, а ще за радіаційну безпеку, за, е, не тільки за себе, а за людей. Ми інструктували, як себе вести, е, щоб вони менше отримали е, радіаційну дозу.
Чоловік каже, майже через місяць роботи під впливом радіації його здоров'я почало погіршуватися.
Десь п'ятого травня мені стало зле, і мене відправили в обласну київську лікарню. Поставили діагноз променева хвороба. Прокапали там, пролікували, а коли виписували, поставили В С Д, вегетососудиста дистонія.
Додає, вплив радіації на здоров'я відчуває й до сьогодні.
Говорили японці, що через тридцять років ви відчуєте, що таке стронцій. І дійсно, а він відкладається в кістках, і зараз суглоби болять.
Нині на території нашої громади проживає понад сімсот ліквідаторів аварії на ЧАЕС. До тридцять восьмої річниці трагедії у Хмельницькому влаштували тиждень, присвячений здоров'ю ліквідаторів аварії та евакуйованих з зони відчуження людей. У його рамках в амбулаторіях організували обстеження.
Сюди входило загальний аналіз крові, сечі, цукор, холестерин, гормони щитовидної залози, кардіограма, а також у нас в кожній амбулаторії лікарі пройшли курси УЗІ і роблять такий скринінговий метод УЗІ. Тобто кожен, в кожній амбулаторії у нас лікар обстежував щитовидну залозу чорнобильців, ну і далі вже, якщо там була якась виявлена патологія, скеровували вже на вторинний рівень на дообстеження. У нас є ще пільгові рецепти, ми їм виписуємо, тобто ми завжди цю категорію так якось до неї відносилися е, дуже е, трепетно. От, і наша влада допомагає завжди чорнобильцям, ті самі кошти виділяються на рецепти.
Медикиня додає, з нею підписали декларації семеро ліквідаторів. Щороку в них виявляють нові захворювання.
На перше місце, я так рахую, це онкопатологія, захворювання онкології, і тому ми це бачимо. А інші просто загострення хронічних хвороб, як серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, опорно-рухової системи.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.